Казка про рєпку або хуй ясно. Свирид Опанасович — дєдка, Химка — бабка, Валька — онука, Джек — песик, Мурзик — котик, Вера і Надежда — мишки, Соломон Самсонович і Африкан Свиридович — дослідники калу. Хата Свирида Опанасовича. Забацане місце, куди рідко ступа культура. З вікна, затягнутого бичачим пузирем, можна побачити грязюку, дощ, бурю, також мороз. Інколи в ритмічному оскаженінні з диким завиванням і карканням мимо вікна проносяться зграї ворон, драконів, крилатих клопів і літучих пацюків. В ці хвилини в хаті темніє. Посеред хати сидить Свирид Опанасович у валянках і шапці-ушанці. За спиною у нього ружжо, біля руки лежить гостра наточена сокира, так що дотягнутися до неї зовсім не важко. Вінчає обстановочку опудало крокодила, яке гойдається під стелею. На крокодилі де-поде приклеєні ярлики від готелів і закордонних спиртних напоїв. Свирид Опанасович видовба з кишені коробочку калу, нюхає її, чха і кладе в кишеню назад. Входять мокрі й брудні дослідники калу. Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, вдягнуті у все резинове. В руках у них прибори, якими міряють кал. У Соломона Самсоновича під пахвою невеличкий забитий дракон. Він кидає його на стола, як курку. До діда: скажи бабі, щоб борщ зварила. Часником заправить, сметаною галушки. А, хорошо. Свирид Опанасович з огидою бере дракона за обляпані кров'ю зелені крильця. Ех, блядь, коли я ще пацаном був, їх зимою в нас не було. Оце як тільки осінь, вони дітей позганяють на леваду і вчать літати. А потім <coughs> посідають, падли, тільки м'ясом ремигають, чисто корови. А через пару тижнів всі в Африку полетять. І так красиво летять строєм, аж земля трясеться. Потім їх главний срати починає. І всі інші теж, по команді. Оце, бува, цілі села гамном засиплять. Порядок тоді в них був. Соломон Самсонович. А щас? Свирид Опанасович: Щас нє. Щас ні в них, ні в нас. Кругом порядка нема. Африкан Свиридович. Ха, а чого щас не улітають, діду? Свирид Опанасович: Хуй його зна. Колись порядок був, не те що сейчас. Входить Валька, онука Свирида Опанасовича, здоровенна обізяна, вдягнута в просто охайне платтячко. Валька: Ну що ви пиздите, діду? Раньше, раньше, ну що за ностальгія? Ну що вам щас не хватать? Тюрми?
Свирид Опанасович: мовчи, мавпа дурна, що ти понімаєш? Африкан Свиридович мрійливо лапа дракона. Ну вони такі щас сильно поменшали. Ну я помню, коли малий був, були такі, як бугаї. А щас що? Такі, як курчата. Що воно далі буде? Соломон Самсонович, а хулі тут непонятного? Обичний мутагенез. Дракони меншають до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї. Африкан Свиридович, ну зате пацюки стали, як самольоти. А клопи, як сичі. Соломон Самсонович, та що ви хочете, Африкан Свиридович, це еволюція, це жизнь. Як в пісні поється, не кончається. Свирид Опанасович, да, жизнь хуйовая. Синає чути шкрябання і завивання Джека. Соломон Самсонович, і потом, Африкан Свиридович, подивіться на Дарвіна. Свирид Опанасович, та ти б на себе подивився, весь в гамні. Соломон Самсонович, а ви не пиздіть зря, поки вас не спитали. Ось дивіться. Спочатку було все мале. Раковини, мікроби, спірохети разні. Ну, в общем, що я вам розказую? Та поїбень, що вилізла з моря, так? Свирид Опанасович, ну так. Говорячи це, Свирид Опанасович пиздить дракона на котлети. Соломон Самсонович, ідем далі. Потім знов все великі. Динозаври, бронтозаври, всяческі піздозаври, так? Африкан Свиридович, вірно. Свирид Опанасович кидає драконові тельбухи і голові Джеку, який з гавканням вривається до хати. Джек представляє собою здоровенного упізня в піджаку, штанях, чоботах, але з собачою головою. Давлячись м'ясом, Джек страшно гарчить. Соломон Самсонович, ідем далі. Потім знов все мале. М? Опять порозводили всякі падло, миші, комарі, клопи, пігмеї, блядь, всякі карлики. Африкан Свиридович, а слони? Соломон Самсонович, які слони? Ви що, їх коли-небудь бачили? Хуя це все басні дідуся Панаса, не було ніяких слонів. Свирид Опанасович, от інтересно у вас получається. Слонів не було, а дідусь Панас, значить, був. Соломон Самсонович, та й дідуся Панаса теж не було. Нюхайте свій кал, діду, і не отвлікайтесь. Потом знов все здоровенне, дракони як бугаї. Ну, бугаї, як я не знаю що. Свирид Опанасович тупо, як слони. Африкан Свиридович в'їдливо, да, ну ж клопи ж малі, ну мандавошки іще менше. Ну я вже не кажу про пацюків. Самі обичні були пацюки. Мій тато, як був малий, з ними грався. А, щас піди пограйся. Кожен пацюк як Б-52. А дракони аж ссикаються. Соломон Самсонович, а кстати, яка в них середня швидкість? Африкан Свиридович, швидкість. Хуй його зна. Знає тільки, що як летить, то не видно.
А дракони таки катастрофічно поменшали. Так що тут і Дарвін ваш не простить собі хуя, не те, що ми з вами. Соломон Самсонович: та хулі ми рядові аспіранти. Наше діло кал. Африкан Свиридович: от не кажіть, Соломон Самсонович, наша праця прекрасна і вона нужна людям. Соломон Самсонович з тонкою іронією. Ха, людям, особливо таким, як Валька. Це ж ваш інститут її розробляв. Африкан Свиридович: это интересно. Ну что вы имеете против Вальки? Нормальна внучка нормального дедушки. Соломон Самсонович: та при чем здесь дедушка? Ви спитайте, хто її мама. Ну, признавайтесь, мама була ваша, да, лабораторна? Валька гордо. Мама була дика. Африкан Свиридович: А, ви ще обіжаєте. От бачите, самі ви лабораторний. Та я за Вальчиною мамою добряче погасав по джунглях. А вона, в свою чергу, мене хорошо покусала. Сама запальна, кров гаряча. Азія. Соломон Самсонович: ну добре, з Валькою ясно. А от ви, практик, розкажіть мені, теоретику, а обезьяна, якщо буде мужчина, а женщина буде обична, що тоді? Африкан Свиридович: та все буде навпаки. Плод буде схожий на людину, але з інтелектом обезьяни. Та перший закон Менделя. Но це тупик. У нас завалили дисертацію одного козла. Соломон Самсонович: ну навіщо було? Були б гарні обезьянки. Африкан Свиридович: та цих обезьянок нема чого прикрашати, вони і так гарні. Подивіться на Вальку, бачите, які в неї зуби? А у вас? Соломон Самсонович: та хулі зуби, зуби вставить можна. Але я їбати її б не став, хіба що п'яний. Валька ображено: а я тобі, дураку, і трезвого б не дала. Ходить цілий день весь в гамні, що то вообража. Йобарь нашовся. Свирид Опанасович: Валька, не пизди, коли старші балакають. Валька: а що вони обзиваються? Африкан Свиридович: от ви напрасно питаєтесь, Соломон Самсонович, знайти у Вальці якусь естетики, отталкиваясь от антропоморфності. Соломон Самсонович: тю. Ви б изъяснялись понятнее, Африкан Свиридович. Африкан Свиридович: ну добре. Ось дивіться, от ви кажете, що Валька некрасива. А лебедь, по-вашому, красивый? Соломон Самсонович: ну, конечно, лебедь красивый. Африкан Свиридович: а от давайте, щоб у вас була така шия, як в лебедя, так і лапи красні, і пір'я кругом. Тоже красиво, а? А? Що мовчите, скуштували хуя? Так і остальное. Лебедь красивый, як лебедь, а обезьяна, як обезьяна. Хули не ясно. Соломон Самсонович: а ніхуя, ну просто інститут красоты. Валька пиздить Джека: а ну, діду, скажи Джеку, щоб Мурзику лишив. Мурзик, киць, киць, киць. Голос Мурзика з сіней: Я сейчас.
Входить Мурзик, здоровенний сибірський котяра, з шерстю, вусами, всім, чим положено. Від звичайного кота Мурзик відрізняється охуєнними розмірами, саблезубістю і гарним баритоном. Оба дослідника при виді Мурзика машинально встають, як це не маючи гідності підлеглі при виді начальника. Мурзик лагідно, але дещо зверхно. Сидите, сидите, я этого не люблю. В чем дело, Валентина? Валентина показує на пол, де валяються кишки, і гарчить Джек. Їж, Мурзик. Мурзик з виразом огиди дивиться на брудну підлогу і на хижого Джека і з усією силою пиздить його ногою. Переляканий Джек виліта з хати, а Мурзик з виглядом гідності сіда за стіл. Соломон Самсонович запопадливо виймає з кишені красиву коробочку з калом, оздобленою кацапською палікською розписю, і протягує Мурзику. Понюхайте, це імпортний, ви такого не нюхали. Мурзик: сам нюхай своє лайно. Входить Хімка, звичайна вередлива стара баба. Попоршавшись в печі, вона дістає звідти казан смачного борщу з дракона. Товариство сіда обідать. Соломон Самсонович до Африкана. А скажите, Мурзика тоже ваш інститут розробляв? Африкан Свиридович: ні, це природа. А такого Мурзика хуй розробиш. Все, що ми зараз можемо, це такий, як Джек або Валька. Соломон Самсонович: да, Мурзик — це Європа. Африкан Свиридович: Японія. Мурзик: можете там не шепотітись. Я улавлюю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на 20 метрів, ну, в довжину на 50, можу перегризти любе залізо, за один раз можу виїбати 20 киць, не при Вальці будь сказано. Ще продовжувати? Африкан Свиридович: ех, нам би так. Мурзик: вам так не буде. Соломон Самсонович: а скажіть, Мурзик. Мурзик Васильович. Соломон Самсонович: Мурзик Васильович, і не надоїло вам бути от такенним суперменом? Мурзик: ви хотіли пошуткувати, но у вас не вийшло. Ні, не надоїло. Я, шановний, теж міг би запитати, чи не остопиздило вам цілий день борсатись в чужому гавні. Африкан Свиридович: ну така вже в нас робота. Ну і взагалі, ну кал — це цікаво. Мурзик: звичайно, кожному своє. Соломон Самсонович: та розумієте, Мурзик Васильович, кал дуже цікава штука. От ви помітили, що людина, коли насре, завжди оглядається, щоб побачити, скільки вона насрала і якої якості кал. А, їй цікаво. А цікавість людини – це шлях в майбутнє.
Мурзик: а навіщо вам шлях у те, чого у вас нема? Африкан Свиридович: от не кажіть таку хуйню. У людства зоряне майбутнє. А без кала далеко не полетиш. Ні? Мурзик: а тоді чому всі ваші інститути не можуть розробити такого хлопця, як я? У вас одні уроди виходять. Соломон Самсонович: от цікаве питання, будемо полемізувати. Соломон Самсонович ухитряється робити два діла: полемізувати і паличкою щищать з резинового комбінезона говно. <clears throat> Розумієте, Мурзик Васильович, людина завжди цікавилася трьома речами. Ну, по-перше, своїм калом, по-друге, питками та казнями і уродами. Дайте їй все це, вона буде відчувати, що живе не напрасно. Ми вчені, питки, казні – то не наше діло. Але кал, уроди. Давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро імпортував уродів за шалену валюту. От тепер маємо своїх, розробляємо все нові й нові моделі. Ну, по-перше, ми тепер незалежні від Європи, економія. А ви тут лізете, я красивий, я красивий, та ви нікому не потрібні. Ну, ви не цікаві, у вас нема аномалій, ви нудна тварюка. Хто вас робив, ну, він не вчений. Збуджено жестикулює паличкою з калом, Соломон Самсонович задіває крокодила з імпортними наклейками. Страшним грюкотом крокодил падає прямо на голову Мурзику. Той з диким нявчанням злякано стриба у бичачий пузир, яким затягнуте вікно. Мурзик, заплутавшись в пузирі, вивалюється в страшну непривітну природу. Звідти продовжує доноситися його несамовите нявчання. Крокодил лежається лежати на столі. Їбало в крокодила під час удара розкрилося, як кришка в чемайдана. Збуджений Соломон кидає паличку з говном крокодилу в грізло. Соломон Самсонович: опа, ну як я йому врізав, цьому хвастунові. Африкан Свиридович: та не кажи, коти заїбали. Та я б їх усіх віддав на мило. Баба Химка: та він клятий мишей зовсім не чіпав. Він каже, що з мишами треба поводитись так, як хочеш, щоб миші поводились з тобою. Соломон Самсонович: ти диви, та він Толстого читав. Свирид Опанасович: топити треба. Голос сіней: не треба. Входять мишки Віра і Надежда. При першому погляді на них становиться ясно, чому Мурзик увлекся Толстим. Це здоровенні тварюки з частоколом зубів і крилами за плечима. Віра і Надежда нагадують страшних птеродактилів тріасового періода. Віра: не треба того ублюдка топить. Як трохи підросте та зажиріє, ми з Надією його з'їмо. Надежда: блядь, сука, бля. Надежда виймає за вуха бичок і розколює його.
Обидві криси сидять, розкарячившись, поклавши голі хвости на стола, матюкаються і плюють на підлогу. Африкан Свиридович: ой-ой-ой-ой-ой, які подорви противні, ой, як страшно, блядь. Ну, я, пожалуй, пойду. Вера: сидять, мала команда, бля. Африкан Свиридович сам до себе: ай, бля. Не, вы не переживайте, я уйду по-английски. З цими словами Африкан Свиридович хоче лізть в вікно. Соломон Самсонович: та Африкан Свиридович, не теряйте ж человеческое лицо, та хуй в рот тим блядям, лізьте в двері. Африкан Свиридович, преодолевши бар'єр підвіконня, зникав в природі. Надежда: хе, кому це чмо надо? Ну що він про себе воображав? Ой, я так сьогодні наїлася, що дивитися на нього не можу. Валька: та тато завжди такий, так сидять, пиздять, як нормальні. А потім раптом то як почнуть кричати та боятись. У, а що боятись? Ото чи бзди, чи не бзди, всі здохнем. Віра: та може в нього совість нечиста. Валя: ну про совість не кажу, я не бачила. Соломон Самсонович: ну я вам скажу, щас время таке дурне. У всіх нерви. Всі лікуються, призраків, фантомів бачать. Оце ж я скільки живу, жодного не бачив. А ви, діду? Свирид Опанасович: та колись було. Та вже давно. Я малий був, на леваді кози пас. То з лісу виїжджають четверо. Всі на конях. Худі і голі. Всі з косами, а одного ще віси магазинні. Та, мабуть, що по сіно поїхали. Тільки ото віси нахуя? Валька: ну сіно взвішувай. Соломон Самсонович: та хіба це фантоми, то хуйня, а не фантоми. То якісь козли з дурдому втекли. Або ви, діду, десь ви чарку йобнули, чи, може, укололись хорошо. Свирид Опанасович: ми тоді цим не увлікались. Тоді порядок був. Соломон Самсонович встає, затика сокиру за пояс. Стає видно, що ззаду у нього стирчить здоровенний рудий хвіст, як у сеттера. Свирид Опанасович до Химки: ходімо, стара. Соломон Самсонович: куда ви, діду? Свирид Опанасович: та репку треба витягнуть, здорова клята виросла, як клуня. Валька, треба Джека і Мурзика позвати. Валька тіка з хати. Мишки Віра і Надежда, баба Химка, Свирид Опанасович ідуть за нею. Соломон Самсонович один лишається в хаті. Він дістає з крокодила обісрану паличку і продовжує чистить себе говно під удалі звуки старовинної пісні «Дубінушка». Завіса.